Попри війну, Прикарпаттю вдалося зберегти сталий розвиток культурної сфери. Про це заявив начальник управління культури, національностей та релігій ОВА Володимир Федорак під час звітної колегії. Каже, воєнний час дав імпульс до пошуку нових форматів – це онлайн-трансляції заходів та вистав, а ще створення проєктів задля підтримки Збройних сил України.
Дуже велика активність наших закладів культури в контексті волонтерської роботи. Я можу тільки сказати, що було підраховано управлінням культури, національності та релігії облдержадміністрації, що за період з 1 березня по 30 грудня 2022 року тільки обласні підвідомчі установи, це 15 установ, плюс команда управління культури області зібрали близько 4 мільйонів 300 тисяч гривень для підтримки ЗСУ. А це конкретні машини, це є відповідні обладнання, бронежилети, дрони і багато чого іншого. Це я тільки взяв обласні підвідомчі. Якщо взяти сумарну область, я думаю, це буде значно більша цифра.
А от фестивалів стало в рази менше. Якщо раніше проводили понад 10 всеукраїнських і міжнародних та ще понад сотню середнього рівня, то війна змусила дещо згорнути таку діяльність. Також через брак коштів не вдалося виконати запланований ремонт закладів культури та придбати необхідне обладнання. Натомість з понад 10 країнами світу змогли реалізувати ряд грантових проєктів. До прикладу, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Йосафата Кобринського, команда якого виграла європейський грант на 5 тисяч євро. Ці кошти використають, щоб оцифрувати цінності. Чиновники кажуть, культура Прикарпаття рухається на шляху до цифровізації.
На рівні Мінцифри ми працюємо в тому плані, щоб надати рекомендації, в тому числі і для музеїв, для представлення своїх експозицій в онлайні, для театрів, так, щоб вони також розглядали варіанти трансляції своїх вистав, своїх подій в онлайні. Міністерство культури має окремий проект створити цифровий реєстр пам'яток архітектури. Він створюється, тобто різного плану йде робота, і ця цифровізація, вона йде як на рівні самих закладів для забезпечення їхньої роботи, для якості функціонування, так і для того, щоб забезпечити доступ відвідувачів до віртуальних активів музеїв, театрів.
Завдання на 2023 рік – подальше збереження галузі. Зокрема, культура повинна бути якісною, підтримувати родини, чиї рідні воюють чи загинули у цій війні. І це попри те, що бюджет для обласних установ цьогоріч не дозволяє розгорнути таку діяльність, яка була раніше.
Він практично в контексті зарплати, нарахування енергоносіїв, він відповідає приблизно тому рівню, що був, але зменшені кошти на проекти, ну, в два рази менше коштів на реалізацію програм Яких ми маємо, але деякі кошти в нас є. Тут головне, власне, шукати дофінансування джерел, які не заборонені чинним законодавством. Ну і в цьому контексті, власне, ми знову ж таки повертаємося до тих перших моментів. Це і власні напрацювання, це і особиста діяльність. Припустимо, якщо ми говоримо про театр і про філармонію, треба, значить, готувати такі вистави, такі концертні програми, мистецькі проекти, які були б цікавими, які б окуповувалися, тому що цей ринок, якби не було. Ну, очевидно, ми знову ж таки залежимо від ситуації.
А ще цього року планують зробити ставку на модернізацію музеїв, тобто заклади власним коштом здійснюватимуть переекспозиції. Як то зробив музей визвольної боротьби Степана Бандери і за 2 роки зібрав 500 000 гривень на реставрацію. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».